Продовжуємо інформаційний випуск. В університеті митної справи та фінансів відзначили десяту річницю утворення вишу. Більш детально у наступному сюжеті.
Університет митної справи та фінансів святкує свій перший ювілей. Десять років тому за розпорядженням Кабінету міністрів України відбулася реорганізація двох відомчих навчальних закладів – Академії митної служби України та Дніпровської державної фінансової академії в один виш. У підсумку на освітянській мапі нашої країни з'явився потужний багатогалузевий заклад вищої освіти.
Десять років тому урядом було прийнято надзвичайно вірне, ефективне, як показав, показала історія, рішення об'єднати дві академії – фінансову і митну, створивши в місті Дніпрі університет митної справи та фінансів. На мій погляд, за ці десять років університет, його колектив доказав, що дійсно те рішення було справді оптимальним, те рішення було не тільки рішенням того дня, а уряд подивився в майбутнє.
Сьогодні університет митної справи та фінансів впевнено входить у трійку найкращих вишів Дніпропетровщини, є одним із чільних гравців на ринку освіти нашого регіону, а також посідає почесне місце серед найкращих українських навчальних закладів європейського рівня. Стратегію розвитку У М С Ф підтримує потужна наглядова рада, до якої входять відомі представники політичної та економічної еліти України. За ці десять років робота над розширенням спектру освітніх послуг в університеті не зупинялася ні на крок.
Рівно десять років від моменту набрання чинності відповідним розпорядженням та утворення університету митної справи та фінансів дає нам можливість говорити про те, що рішення було цілком виправданим і цілком правильним. Якщо ми починали виключно із митної справи і виключно із фінансів, то на сьогодні університет – це фактично нішевий університет такого класичного формату, широкопрофільний заклад вищої освіти, який готує фахівців за тридцятьма бакалаврськими програмами і двадцятьма магістерськими програмами.
Випускники університету митної справи та фінансів разом із дипломом отримують ще й перше місце роботи, що є дуже важливим фактором для вибору здобуття освіти саме в цьому вищому навчальному закладі.
Насправді, от ця, ця зорієнтованість з одного боку на регуляторну політику, а з іншого боку на все, що пов'язане із зовнішньою економічною діяльністю, і є родзинкою нашого університету і визначає конфігурацію тих Спеціальностей, за якими ми готуємо, і е, тих фахівців, яких ми випускаємо. Ми дуже тісно співпрацюємо із стейкхолдерами, із потенційними роботодавцями, орієнтуємося на потреби ринку праці.
Також цей вищий навчальний заклад має світове визнання. Наприклад, є членом міжнародної мережі митних університетів, Асоціації агентств місцевої демократії. Як платформи співпраці на базі У М С Ф створено численні міжнародні центри. Тож у стінах вишу вирує цікаве студентське життя та йде різнопланова робота.
В кожній історії є буква і дух. Буква – це те, що прописано, встановлене документально, традиційно і так далі. Дух – це те, що наповнює стіни. І стіни наповнюють, перш за все, не тільки підручники, документи, стенди, заняття, лекції. Стіни наповнюються гоміном студентів, енергією викладачів. Стіни наповнюються духом університету. І, на мій погляд, це той учбовий заклад, де дух університету справді є. Це те, що завжди називалось альма-матер, університет з великої літери.
А ще цей виш чи не єдиний в регіоні, який забезпечує своїм студентам змішану форму навчання, коли в країні йде повномасштабна російсько-українська війна. Першокурсники, зокрема, навчаються очно.
Вирішила сюди поступити, бо це один з університетів, які ходять очно. І я вважаю, що навчання очно більш ефективніше. Університет дуже крутий, дуже багато заходів, дуже цікаві викладачі. В мене було вже чотири пари в сумі за цю неділю. Ось, дуже цікаво розповідають, мені дійсно цікаво, хоча, ну, в школі я себе так не почувала.
В університеті також дбають і про духовне виховання. На цьому наголосив керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон, який прийшов привітати виш із десятою річницею від дня його створення.
Ми радіємо, що десять років у нас є така спільна праця в одному, єдиними устами, знаєте, єдиним серцем во ім'я України. Я вважаю, що всі, хто проходить через стіни і через навчальний процес цього нашого університету, вони, вони здобувають велику освіту. І я щасливий і радію, що духовна опіка університету, вона теж триває. Бо ми сьогодні бачимо цей величний розвиток нашого університету. Я дуже хочу подякувати ректорату, хочу подякувати опікунській раді, Хочу висловити слова побажання всім студентам, які переступають поріг кожного божого дня ось цього університету, щоб у них були великі мрії і великі плани. Бо це наше майбутнє, це наша Україна, і в цьому нехай Бог любить і благословляє кожного із нас. Святом!
На урочистостях з нагоди десятиріччя університету митної справи та фінансів звітували про здобутки, дякували педагогічному колективу за плідну працю. Також лунали привітання від міжнародних партнерів та добрих друзів вишу. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини на Д один.